Про бронетехніку, втрачену росіянами, взагалі про фронт, буду говорити із Єгором Фірсовим, це військовослужбовець Збройних сил України і колишній народний депутат. Пане Єгоре, вітаю вас. Ви вже на зв'язку. Бачу, ви
Я вас вітаю, бажаю вам здоров'я. Да.
У вас такий антураж, ніби ви на фронті. Хоча насправді ви не ніби, а на фронті. Я правильно розумію, ми можемо напрямок назвати?
Ну, дивіться, напрямок я б не називав, але наші позиції, точки, скажімо так, бойові знаходяться там, що дозволяє нам літати безпосередньо, от то, що ви назвали, Авдіївський коксохімічний завод, Терикон і навіть трошки Степове. Тому, в принципі, Авдіївський напрямок можна сказати. Да.
Що зараз відбувається на ділянці в районі Авдіївки? Deep State, це з останнього буквально декілька годин тому, чи в день сьогодні повідомили, що росіяни мають просування біля Новокалинового.
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, протяжність фронту Авдіївки більше 30 кілометрів. І якщо умовно по одному напрямку, по одній точці Авдіївці є якісь дії, то це не означає, що по іншій так само. Тобто, умовно, з боку Водяного може бути щось відбуватись, з боку нас може бути тиша. Так ось, останні дні по нашому флангу відбувалася якраз тиша. А ось ми вилітали зазвичай, ну, я вам хочу сказати так, десь тижні три тому ось ти підіймаєш пташку і бачиш, як мчаться все. Ну, ось пересуваються танки, сонцепьоки, БМП, БТР, гаубиці. Ну, звичайно, щось пересувається, щось стоїть навіть вдень. А ось в районі Новобахмутівки, там в них логістичний такий, скажімо так, перешийок. А от нещодавно фактично майже нічого не бачиш, бачиш поодинокі там їхні неброньовані автівки і все. Тобто ворог притих, але це нас зовсім не тішить, тому що ми відчуваємо, скоріш за все, вони перегруповуються. Зазвичай це оця тиша, вона це тиша перед бурею. І, скоріш за все, підуть новою хвилею. Хоча, повірте мені, вони, ну, прям розбиті. Тобто наші пташки фіксують теж кладовище техніки знищеної. Ну, по тій ділянці, де ми літаємо, ну, повірте, це десятки і десятки, можливо, навіть сотні. І кладовище трупів ворожих, ворожі трупи ми також бачимо.
Так, а що стосується, от є заява британської розвідки. Росіяни наближаються до Коксохіму в Авдіївці, але матимуть там великі втрати. Що це означає? Про що йдеться у звіті британців? Вони мають... Ну, да, давайте.
Йдеться про те, що біля Коксохіму знаходиться терикон. Ви знаєте, що були битви за цей терикон. А ось ворог зараз, ну, я не знаю, вони скоріш використовують цей терикон задля того, щоб ховати за ним техніку, щоб була або радіотінь, або снаряд не долітав, прям, ну, було важко потрапити. А ось намагання в них були такі: взяти висоту і поставити туди протитанкові засоби і контролювати логістику, скажімо так, Авдіївці, затруднити нашим військам логістику, прострілювати дороги і так далі. В них зараз це не виходить. І наступним кроком, от поряд з териконом, є Авдіївський коксохімічний завод. Ну, я не уявляю собі, як вони збираються його якби брати, штурмувати, тому що це завод, величезне підприємство, одне з ну, це, наскільки я знаю, найкрупніший у Європі коксохімічний завод. Це величезна територія, а ось там всілякі різні цеха, агрегати залізні і так далі. Тому, звичайно, наші хлопці набагато краще контролюють ситуацію, і заходити на завод штурмом ворогу буде дуже важко. Мені важко спрогнозувати, ви ж знаєте, що ворога якби аналізувати дуже важко, вони такі, що їх можуть погнати туди. Але, ну, я думаю, що британська розвідка права, що вони там зазнають ще більших втрат, особливо особового складу, тому що штурмувати Авдіївський коксохімічний завод доведеться пішки. Тобто вже там не на танках, не на броньованих авто. Ну, можливо, вони там заїдуть якось, да, але переважно цей штурм буде відбуватись пішки. А ось тому, ну, я підтверджую, що я був неодноразово на цьому заводі, я його добре знаю, мій шлях у Збройних силах починався саме з Авдіївки. Я поки не уявляю собі, як вони будуть його штурмувати.
Ну, ви от зараз, коли говорите про завод, згадується, я думаю, не тільки мені, і глядачі згадали Азовсталь. Азовсталь, яка теж здавалося, ну, такою фортецею, яку не взяти, однак ми втратили Азовсталь. Чим відрізняється ця ситуація?
Да, ну майте на увазі, я не був у Маріуполі, хоча бригада моя, багато хлопців пройшли саме маріупольські бої. Я навіть тактично не розумію ситуацію, яка там сталася, але мені здається, що проблема була в тому, що тоді перевага ворога була така велика, що взяли повністю все місто, ось околиці, але завод контролювати не могли. І наші дуже багато часу переховувались там, контролювали.
прострілювали його і навіть, наскільки я знаю, ще й вночі робили такі диверсійні операції по знищенню ворога. А ось тому, ну, поки я знаю, всі дороги, які ведуть на Авдіївку, вся логістика, вона працює, хоч з певним там прикриттям артилерії, зі своїми хитрощами, скажімо так. Але я навіть, ну, я не офіцер, я головний сержант у своєму взводі, так, але можу сказати, що я не бачу сенсу намагатись брати їм завод. Якщо, скоріш за все, вони будуть йти і туди просуватись у глиб Степового, будуть намагатись взяти Степове і йти далі ось по цьому, скажімо так, сухопутному коридору. Я не думаю і не бачу сенсу, щоб влаштовувати їм, витрачати величезні зусилля для того, щоб брати завод. Скоріш за все, взагалі, ну, як вони беруть по Авдіївці, якщо ви там покажете карту, то це таке напівкольце. Вони просто захочуть його замикати і просуватись далі у бік туди Мирнограда, Покровська тощо. Ось, тому, скоріш за все, вони будуть намагатись туди просуватись. І, в принципі, вони кожен день і намагаються це робити. Ось, просуваються танковими групами, але там за рахунок, в тому числі і хаймерсів. А ось наскільки ось ситуація станом на вчора, там 7 одиниць танків, саме які намагались штурмувати Степове, вони були знищені. А ось що буде відбуватись сьогодні вночі, ну, подивимось.
Ну, останніми днями часто згадують оці м'ясні штурми і кажуть про Авдіївку. Ну, і от і ви говорите, що ніби затища, а підготовка перед чим? Перед черговою порцією м'яса. Типу, це їх слабкість, завод їм не взяти. А з нашого боку, чи фіксуєте ви якісь слабкі нюанси, моменти? Можливо, є дефіцит чогось, якихось боєприпасів. Можливо, прокоментуєте, до речі, новина була про неможливість Європою виконання замовлення на 1 мільйон боєприпасів для України. Ну, от таке запитання, яке складається із декількох.
Ну, як вам сказати, я ж не можу розкривати в прямому ефірі наші слабкощі. Звичайно, проблем вистачає. Це війна, це фронт. А ось озвучувати я їх не буду особливо, ну, безпосередньо конкретні. Що стосується снарядів. Взагалі Авдіївка була пріоритетним, скажімо так, напрямком для старшого командування. Ви знаєте, що і главнокомандувач туди приїздив. І я переконаний, що він кожен день, кожну годину навіть тримає руку на пульсі. Тому туди нормально чого стягнули. А ось, ну, напевно, скажу вам так, про це знає ворог. А проблема в тому, що, звичайно, виснажується наша піхота, Бригада, яка тримала Авдіївку дуже багато часу, прям дуже багато часу. Це інформація є публічною, я її повторю, що десь приблизно 1,5 роки одна з бригад тримає Авдіївку. Звичайно, піхоті дуже-дуже важко. Ти втомлюєшся і фізично, і психологічно, і морально. Оце є певна, а взагалі територія, взагалі фронт тримається на піхоті. І коли ворог переважає в багато разів, не в один, не в два, не в три силами, то триматись дуже важко. Вони йдуть певними такими лініями. В першій лінії їхні штурмові йдуть взагалі такий весь непотреб, а ось їх кладуть, потім йде друга лінія, а ось наші хлопці їх також кладуть, а вже третя лінія йде найбільш підготовлена, прямо озброєна, з тепловізорами, йде і за ними четверта лінія, яка йде без зброї і тягне за ними БК, щоб їх було, щоб ворога було чим далі стріляти. І, звичайно, коли наші хлопці вже втомлені, перегріті стволи, немає БК, психологічно дуже важко, до цього ще була артпідготовка і так далі. Оце загальна проблема. Базова, коли проломлюють твою оборону, коли ворог переважає в багато-багато разів, хоча там відбуваються в них шалені втрати. Оце, звичайно, дуже важко. Що до снарядів, хотілося б більше. Щодо дронів, хотілося б більше. На щастя, вони є. І, на щастя, ми, мій підрозділ, наприклад, кожен день робить свою справу, і майже кожен день в нас є спалена техніка. Навіть сонцепьок ми спалили в нашому, скажімо так, зачотці. Є. Навіть зараз більше того вам хочу сказати, отут дуже вагомий момент. Ворог натяг величезну кількість реба по Авдіївському напрямку. Літати дуже-дуже важко. І от зараз ми фактично після полігону вчора і сьогодні випробовували можливість так, щоб обхитрити ворожий РЕБ. І ми це зробимо. І ось завтра, післязавтра там у нас будуть виходи наші, і РЕБ ворожий не буде на нас діяти. Я не буду розповідати там секрети, я думаю, що вони нікому там, мало хто їх зрозуміє, але
Навпаки, багато хто зрозуміє, і це нашкодить. В Укроборонпромі підтвердили, що новий український дрон «Камікадзе» пішов в серійне виробництво, і його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Тобто мається на увазі аналог «Шахед-136», от щось такого типу. Чи ви використовуєте, або які українські, от тут цікаво, українські розробки ви використовуєте? Я додам ще Black Box, можливо, ну ви, напевно, знаєте, сьогодні розкрили таємницю, що в Black Box «Повернись живим» гурта Лачина. Виявилось, що там бобер, боєприпас, який здатний долати відстань до 8 сотень кілометрів.
В цілому прокоментуйте українські розробки.
Дивіться, українські розробки дійсно висококласні. Я взагалі вірю, що Україна, якщо ще не є, то буде в дронах першою країною в світі, тому що ви собі не уявляєте. Ну, по-перше, давайте так, розробників в нас, якщо не сотні, сотні, уявіть собі, то точно, ну, от під сотню буде, особисто я спілкуюсь з десятками. А ось наш взвод – це FPV-взвод. Ми використовуємо FPV-дрони 7 дюймів, 8 дюймів, 10 дюймів. Залітаємо від декількох кілометрів до, ну, 15 кілометрів ми на них можемо пролетіти. Ви собі, от я задіяний в тему дронів, ви собі не можете уявити, яка кількість взагалі і вампірі, і Lucky Strike, і Верба, і все що завгодно. Тобто величезний масив дронів. Ось я переконаний, що нема навіть такого спеціаліста, який був би задіяний і мав би компетенцію в використанні усіх цих дронів. Там є певні спільні характеристики, але тим не менш. Ось і багато одна взвод використовує це, а інші взводи, наприклад, використовують скиди, інші взводи використовують просто там крила і так далі. Тому наші українські розробки, і скажу, що всі дрони, які використовуємо ми, це наша українська розробка. Ми, звичайно, дуже сильно залежні від комплектуючих від Китаю, двигуни, польотні контролери, там, всілякі плати різні, ось це все Китай, але тим не менш збирають їх наші талановиті інженери. Більше того, отут прямо останнє скажу ключове. В бригадах, уявіть собі, формуються лабораторії, які збирають самостійно дрони. Тобто навіть боєць-пілот дрона без паяльника, який не розуміє, що всередині дрону, це, ну, такий неякісний боєць. А боєць, пілот FPV-дрону має його розібрати і, якщо треба, перепаяти якийсь там польотний контролер або VTX, або ще щось туди припаяти. Тому у нас формується в країні десятки тисяч військових, які отримають і вже отримали на війні дуже важливі академічні такі знання на практиці щодо взагалі оцієї дронової інженерії. Це, звичайно, дуже-дуже важливо.
А конкретно баражуючий боєприпас «Бобер», який сьогодні обнародували, ви можете прокоментувати? Чи ви знаєте про нього щось?
От, чесно кажучи, не можу. Я чув про нього, але їх настільки багато, я з ним не стикався, на ньому не працював, і наш підрозділ з ним не працював.
Угу. А з іншого боку, є інформація про те, що росіяни дуже, ну, не просто активізувалися, вони там збільшили кратно FPV. Як на вашій ділянці конкретно, і чи є в нас засоби, аби перешкоджати їх роботі?
Є в нас засоби, я навіть, ви знаєте, я не знаю, як це так просто пояснити.
Поясніть непросто.
Да, ну, в нас є засоби купольних РЕБ, але так відбувається, що дуже багато треба налаштовувати на них. Важливість мають частоти, на яких вони працюють, і який цей РЕБ глушить частоти. А якщо, умовно кажучи, у ворога є певний РЕБ, який глушить одні частоти, умовно там 900, то, ну, можна перейти на інші частоти і так далі. Ну, це так дуже-дуже примітивно. І так само ситуація щодо протидії FPV. Ну, є РЕБ, але його треба налаштовувати таким чином, щоб радіус його дії був намного ширше, набагато ширше. Тобто, щоб FPV падала там не перед окопами за 30 метрів, а можливо за 100 метрів. Більше того, майте на увазі, що ці всі технологічні штуки ребівські, їми добре має використовувати проти FPV піхота. Щоб її навчити, бо піхота втомлена, ну відверто втомлена, вибачте, коли ви там постійно на передовій цілий місяць таскаєте бревна, сидите під артилерійськими обстрілами, і вам приносять РЕБ і, ну, починають розказувати, які частоти, як його вмикати там і так далі, ну це досить важко для сприйняття. Ось тому бажано, щоб на фронт потрапляв вже кінцевий продукт. Коли ти по протоколу його відкрив з коробки, отримав інструкцію, натиснув 3 кнопки і все, і твоя місія закінчена, щоб ти там не возишся з ним постійно, бо це на це треба сили. В нас є засоби, щоб протидіяти FPV. Більше того, я вам хочу сказати, ворог дуже якісно протидіє. Тобто, умовно кажучи, там, коли ми підбили, наприклад, сонцепьок, на тій ділянці вже літати не можна. Вони перекрили все ребом, і всі пташки падають. Якщо, умовно кажучи, ми прилітаємо FPV просто на якусь позицію, будьте впевнені, що через декілька годин на цих позиціях будуть натягнені сітки, гілки, і навіть якщо в них не буде реба, вони просто будуть цьому протидіяти. Тому ця риторика, що там ідіоти, чмобіки і все решта, вона не працює, там теж дуже швидко адаптується. І зараз вже починається технологічна війна, що те, що, умовно кажучи, там пташка FPV, яка працює там на ЄРЛС, яка давала результат місяць тому, вона вже буде не актуальною. Якщо там Міноборони чи щось закупить нам зараз оці пташки, то чи і доставить їх через 4 місяці, то через 4 місяці вони вже, ну, просто не будуть мати сенсу. Технології використання ребом, рером, дронами, особливо FPV-дронами, вони змінюються, ну, Кожен день є якесь просування. Для розуміння, ну, я просто там був у відрядженні, ми працювали на одних частотах, я приїжджаю через 3-4 дні, і мої хлопці вже переналаштовують на інші частоти. Я розумію, що для слухача там переналаштування частот – це просто якісь слова. Але повірте, це, ну, величезна технологія з урахуванням там прошивки, софту там і все решта. Тому технології зараз на війні рулять в першу чергу. І наша задача дронами робити те, щоб піхоті було набагато простіше, щоб ми не спирались на кулеметника або там на АГС на розчот, а щоб хлопці сиділи за декілька кілометрів від лінії фронту в бліндажику, в більш-менш спокійній обстановці і нищили все підряд дронами. Оце найголовніше.
А скажіть, чи можете ви коментувати просування більш масштабні операції, навіть так процитую аналітиків, більш масштабні операції на лівому березі Дніпра Херсонщини? Чи знаєте ви про це щось?
Ви знаєте, я гадки не маю. Просто от те, що відбувається за 5 кілометрів уліво і 5 кілометрів вправо, я тут можу розказати всю географію, кожен окопчик, де навіть можу вам сказати, де більше мишей в окопах зараз, бо зараз навала – це супер проблема, тому що там, ну, в кожному окопі їх по 100 штук. А що відбувається на Херсоні, це як для мене, що відбувається на Марсі, тому, на жаль.
А миші шкодять? Ну, вони реально проблема для бійців? І чи є можливість з ними боротися? На жаль, ще і з гризунами боротися приходиться.
Я вам скажу так, мишей, ось ти, ну, вони скрізь. А ти ходиш по бліндажу, ну обов'язково ти побачиш штук 50 їх. 50, не 2, 3, а 50. Я можу там в особисті, або я в Фейсбуці виставляв кількість їх. А, звичайно, ну вони ж такі товариші, що лазять по всьому, по столу, гризуть нам бронежилети, каски. А ось. Але скажу вам наступне, що це наша остання проблема, яка нам заважає. Миші взагалі, вони там хоч і шкідники, але милі тваринки, ось, хоч трошки заважають, але наша остання проблема.
Останнє питання вам поставлю. Ви говорили про втому, про лінії оборони. Мітинги відбуваються не масові, не хочу розганяти зраду, але були мітинги матерів, сестер, дітей, військовослужбовців в Києві із закликом до демобілізації тих, хто воює вже там понад 18 місяців.
Чи за, чи проти ви, яка у вас думка є з цього приводу?
Дивіться, я підтримую це. Хлопцям обов'язково треба відпочивати. А це, ну, я вже говорив неодноразово, що воюють не техніка, воюють навіть не люди. Воює людська енергія, вона має властивість закінчуватись. І втома може давати знаки. Тому обов'язково, обов'язково першим питанням треба продумувати ситуацію з ротацією. Це питання глибоке, тому що з одного боку ротація потрібна, з іншого боку, ми теж дуже сильно переживаємо, хто може прийти на місця тієї піхоти, яка зараз тримає фронт. А ось, і, можливо, непідготовлені бійці можуть його не втримати. І уявіть собі ті підрозділи, які кров'ю і потом, і втратами тримали землю, а хтось прийшов і віддав, тому що був там непідготовлений, обстріляний. Тому це, я вважаю, зараз питання номер один, але підготовка до ротації – це питання номер два. І третій момент, ротація ще потрібна, щоб ті хлопці, які отримали шалений досвід, можливо, одних з кращих воїнів взагалі у світі, вони стали, і вони вміють якісно, ну, краще них ніхто зараз не розуміє, що відбувається з FPV-дронами, ударними дронами, РЕРом, РЕБом і так далі. Щоб вони приходили в Генштаб і розмовляли на одній мові з тими хлопцями, які воюють на передовій. Оце важливо робити такі, ну як це, соціальні ліфти, там десь в політиці чи десь називались. Оці ліфти мають працювати і в Збройних силах України, щоб солдати, які отримали досвід, вони не засиджувались, а йшли далі і масштабували свій досвід далі на інші нові підрозділи.
Що ж, дякую, зрозуміло, дякую вам. Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України та колишній народний депутат. Дякую за включку.
Дякую вам.